Гей, всім привіт! Е, ну що ж, мене звати Юстина, мені двадцять чотири роки, і всі ці двадцять чотири роки я страждаю від того, що в мене таке ім'я. Дійсно, мене як тільки не називали і Христина, і Юля, і Юра, і Сережа, і ей, ти принеси пульт. І це тільки в моїй сім'ї. А в мене ще є родичі, які от на повному серйозі думають, що мене звати Коли народиш Іванівна. Знаєте, хоча насправді дуже е, образливо за моє ім'я, бо це дійсно аристократичне ім'я, воно має польське коріння, і, знаєте, мене так тяне туди до рідного. Там бідронку на касу, на полуниці до пана, від німців вимагати репарації. Е, хоча мої батьки, насправді, вони хотіли назвати мене зовсім по-інакшому, вони вибирали між іменами Анжела і Горислава. Ну, мені здається, що люди, які хочуть назвати своїх дітей так, вони спочатку повинні здати аналізи в наркодиспансері. Е, серйозно, серйозно, е, навіть священник казав, ну, ну я не можу вам її так похрестити. Мої батьки питаються, чому, що не так? Він каже, бо я не можу хрестити і ржати одночас. Він каже, що має бути церковне ім'я. Бо так у нас є, так повелося, що можуть назвати одним іменем, а от похрестити вже зовсім по-другому. Це, знаєте, типу, щоб мікрокредити потім не віддавати. І отакий прикол, типу, в тому, що він дає їм книгу цю, і там виявляється, що таке є моє ім'я, там є ім'я Юстина. І, ну, мої батьки були в шоці, та й священик був в шоці, в нього, знаєте, кальян оцей з рук впав, оцей його. Найбільше була в шоці навіть моя подруга Орися, яку хрестили Юлією. Е, серйозно, з іменами, е, з іменами це все складно, і насправді от, мене ціле моє життя дуже дразнили діти, от там в школі, знаєте. Це настільки все було мені образливо, тому що е, я навіть, я навіть перехотіла своїх дітей заводити, тому що я боюся елементарно, що вони будуть називати мене Юстина Тристина, а принеси нам пульт. Е, серйозно, діти, вони є дуже жорстокі, дуже жорстокі насправді. Ну, щоб ви розуміли, наскільки я не хочу заводити дітей, бо я буду поганою матір'ю. От ми в школі, е, дівчата, знаєте таку гру «Дочки матері»? От щоб ви розуміли, коли ми грали «Дочки матері», то я своїх дочок била, а потім здавала в дитбудинок. Одним разом за цим ділом мене застала вихователька і така: Юстина, що ти робиш? Так не можна. Я думаю, ну так дійсно не можна. Нащо я їх здаю в дитдом, якщо їх можна роздавати як благодійність? І якщо от в кожного є такий якийсь там страх, якогось, когось клоун це страшний, в когось маніяк, то в мене це семирічний Толік, який бігає за мною і кричить «Юстина какашина».
Знаєте, недавно встановила новий рекорд України. п'ятнадцять хвилин говорила з бабцею по телефону. Там мені, мені пенсійний фонд прислав подяку за підтримку старшого покоління в особливо великих розмірах і карточку знижок у аптеки на десять відсотків. І моя бабця, вона от мене просить, щоб я її зареєструвала в Фейсбук, я їй пояснила, як, вона зареєструвалася, на наступний день дзвонить і каже, слухай, видали мене, будь ласка, звідти. Я кажу, чого? Що сталося? Каже, там, слухай, постійно ікони вискакують, мене ж рука болить хреститися. Я взагалі в шоці, наскільки в нас країна діджиталізувалася, тому що в нас тепер можна почитати відгуки на церкви і навіть свічки онлайн поставити. Серйозно, я раз просто півдня, я півдня витратила на те, що я ставила свічки за упокій Путіна. І я кажу, ну, настільки це для мене все було якось так дивно, я от зайшла на ці відгуки, читаю їх, і там просто відгуки на церкву такі приблизно. Дуже холодно, дуже дорого, погано розігріті вуглі, розширте меню, немає нарізки до вина, погана концепція. Але були і хороші відгуки, казали там, крутий мерч, купила молитву, все сподобалось, рекомендую. З церквами це насправді, ну, я, я е, чесно, я не дуже люблю церкву, але я поважаю релігію, я дуже поважаю, тому що я дуже забобонна. От, дівчата, погодьтеся зі мною, ми любимо вірити в всяку таку штуку. Наприклад, от там, не знаю, карти Таро, гороскопи, вічна любов, то, що він перспективний бізнесмен. Серйозно, забобони для мене це, це дійсно щось таке сакральне. От мій улюблений, знаєте, забобон – це такий проти нещастя. Як я кажу, от коли тобі дорогу перебігає чорна кішка, то я завжди я хрещуся і три рази плюю через ліве плече. Є момент. У мене поганий зір, зараз я в лінзах, але я часто люблю ходити без них. І можете собі уявити, скільки я раз в житті хрестилася і плювалась перед чорними пакетами для сміття. Я реально, я, я, я просто в шоці, типу, наскільки це все поширилося, типу, одного разу я так зробила перед цим чорним пакетом, дивлюся, коли в мене стоїть бабка, теж перехрестилась. І якщо ви реально, якщо ви побачите, що якісь старші люди хрестяться перед чорними пакетами, то то все від мене. Розумієте, цю тенденцію в мене навіть наші сусіди за поребрика запозичили. Теж люблять перед чорними пакетами. Знаєте, мені двадцять чотири роки, я не одружена, і я би не сказала, що це мене так аж сильно колише, але це неймовірно колише мою маму. Вона така до мене постійно підходить, каже, Юстина, от дивись, твої однолітки одружуються, мають дітей. Ти каже, ти розумієш, щось не так. Я така, ну тоді не так, вони ж такі молоді, їм ще жити і жити вроді би. І я дійсно, ну, я, е, от коли я кажу, що е, в мене нема стосунків, я рада, ну, сказати я це можу, от прийняти, знаєте, трошки тяжко. Тому що я такий, знаєте, любитель купити собі дорогої косметики, після того зайти в продуктовий, подивитися кошельок і така, ну все, все пропало. Будуть на сьогодні блінчики з тоналки.
двадцять третій відтінок. Можна посипати тушшю. І знаєте, на цьому всьому фоні пора мені зайти ще в магазин для білизни. Ну, знаєте, як то кажуть, добити себе. Дивлюся, там вивіска така: відчуй себе бажаною. Я заходжу і відчуваю себе тільки бідною. Серйозно, дівчата, ви зрозумієте цю проблематику? Ну, коли ти бачиш за отих три ниточки ціну дві тисячі гривень, я перепрошую, ну чому чоловічі труси, вони в десять разів більші і в сто разів дешевші? Ну, будь ласка, наріжте мені ті ниточки з боксерок. Я хочу платити за матеріал, а не за вимахони. Ну, знаєте, якщо вже, типу, якщо вже труси за дві тисячі, то це як? Ну, це я вже їх мушу вдівати поверх штанів, знаєте, так як Супермен. Дивіться, у мене труси за дві тисячі, щоб всі бачили. Або це, ну, ще в мене є такий варіант, що це можуть бути якісь розумні труси від Apple. Підключаються до Apple Watch, щоб зразу бачити, коли я розігріта. І знаєте, і, і типу, автоматичне блокування після четвертого паролю. Поаплодуйте, будь ласка, хто знає, що таке Tinder. Для тих, хто не знає, я поясню, це є сайт знайомств, де ти вибираєш людину по фото. І я не люблю Tinder, я його дуже сильно не люблю за брехню, тому що я там познайомилася з хлопцем, і він мені написав, що він метр сімдесят п'ять, що, в принципі, рівноцінно моєму зросту. А я ще, знаєте, така, я люблю каблуки, тому що я після клубу перше таксі бачу. Е, і словом, ми з ним домовились зустрітися. Ну, дівчата, я злякалась, чесно. Я, я чую голос, не бачу звідки. Розумієте, він максимум метр шістдесят п'ять. Може він, не знаю, може він думав, що він за час побачення виросте. Ну, дякую, звісно, але мені не потрібен хлопець на виріст. У мене вже є такі штани. Ну що, народ, я вам дуже сильно дякую за цей виступ і всього найкращого!